Нещодавно фонди Дубенського історико-культурного заповідника поповнилися вельми цікавим експонатом – князівською вислою печаттю. Як стверджують історики, їй приблизно тисяча років, адже вона належить до періоду першої писемної згадки про місто Дубен в повісті временних літ.
В, е, на одній стороні печатки е, з- е, відбито постать свята. Знайдена на м, е, поселенні, давньоруському поселенні Тараканів три е, печать, вона е, використовувалася в період правління е, київського князя Св- Святополка Із-, Із-, Ізяславовича, який, е, відомо, в тисяча сотому році надав е, місто, е, місто Дубен е, у володіння Давида Ігоровича.
Це лише половина печаті, але й вона може розповісти багато, адже свідчить про наявність на наших землях людей, близьких до князівського оточення.
А її знаходження там е, говорить про те, що е, околиця Дубна і особливо ця група поселень в районі Тараканова, нині це просто не е, обжиті такі острівні підвищення в долині Ікви, вони е, входили м, до складу якоїсь е, феодальної садиби. Це могла бути, наприклад, е, позаміська, е, е, позаміська резиденція посадника Дубенського.
Дослідження печаті триватиме й надалі. З одного боку на ній вибита постать святого, а з іншого – викарбуваний надпис «Днєслово».
Перев'язаний нею. Він, він був З другого боку, е, оцей загадковий напис е, «Днєслово». Знову ж таки відмічено, що на даній печатці він е, е, своєрідний і не такий, як на всіх інших печатках, які були виявлені і зн-, знаходяться в цілому на території е, Київської Русі. І це, на думку того ж таки Олександра Алфьорова, дасть м-, можливість е, чітко визначити, кому належала ця печатка.
Ймовірно, печатка належала іншому давньоруському князю, зокрема Володимиру Мономаху. Наразі ж працівники Дубенського заповідника висловлюють вдячність людині, яка випадково натрапила у полі на цінну для нашої історії знахідку.